Нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, у продовження попереднього відео, так, щодо не розділяй суспільство, не розділяй суспільство, як ти можеш розділяти суспільство? М, Наголошу також чудову таку порі-, чудове порівняння. Це щодо гангренізованого, гангренізованої кінцівки, так, там руки, ноги, нема різниці. Там перетримали та й то турнікети і почалися невідворотні процеси. Так само і ті, та частина е, населення України, які собі дозволяють там, на тринадцятому чи якому році війни з Московією, так, не кажучи вже про століття війни перед цим, е, користуватися, розповсюджувати, зокрема в публічному насамперед просторі, так, е, головну зброю московитів, загарбників і окупантів проти українців, української нації та української де-, держави. Це об'єктивне, просто гангренозне явище на тілі української нації, на тілі української держави. І не, не відокремлювати їх, не відрізняти, не максимально е, тих, кого можна привести до тями, приводити до україноцентричної тями, а тих, кого привести до такої тями неможливо, максимально пригнічувати в усі можливі способи, накладати максимальні санкції, просто щоб вони м, м, с-, на соціальних щаблях були там в-, за, на не знати якому днищі, і з того днища максимально платили, максимально платили до бюджету України. Так? Просто елементарно в вигляді штрафів. Ті, які затяті, так, переконані, антиукраїнці, манкурти, малороси і всілякий інший там вірусний гній. Оце, так, при-, привозять там людину з гангренозною ногою, ну все, або ампутація, або загине весь організм. Йому кажуть, не розділяй, не розділяйте тіло, як ви можете? Як це? Це ж його нога, це ж частина тіла, вона ж народилася з ним, вона ж виросла з ним, а потім зогнила. От взяла і зогнила. Дякуємо, до побачення. Тільки ампутація. Так? Нема інших способів врятувати решту організму. Ці гангренозні, антиукраїнські, ці ракові пухлини, ці гнійники москвороті, москвокультурні, так, ця псевдокультура, оце все ер пе це, так звана у пе це, так, поки що ще носить таку назву, у яку вони інвестували колосальні ресурси, щоб це ім'я м, собі там відвоювати, викупити, бо вони чудово розуміють вміст і важливість слів. Це все життєво необхідно задля остаточної перемоги України над Московією видушувати, відокремлювати, винищувати і перемагати щодня, кожен на своєму місці тими ресурсами, які маємо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.